Добрий ранок, мої дітки, мої сонечка маленькі. Сьогодні у нас заняття з декоративного малювання, і ми з вами будемо вчитися малювати серветочку. Погляньте, діточки, на візерунки Переяслав Хмельницьких вишитих серветок. Вони дійсно гарні, красиві. А це візерунки Кам'янець-Подільських вишитих серветок. А зараз, дітки, підготуємо наші ручки, пальчики до роботи з малювання. Я серветку вишиваю, мамі я допомагаю. Мої ручки трудівниці для матусі помічниці. Починаємо вправу. Я серветку вишиваю. Мамі я допомагаю. Мої ручки трудівниці для матусі помічниці. Сьогодні ми, дітки, з вами будемо вчитися малювати ось таку серветку. Малювати будемо візерунок у квадраті. Заповнювати будемо кути великими квітами, а посередині намалюємо велику квітку та спробуємо накладати одну фарбу на іншу. То що ж нам потрібно для роботи? Давайте подивимось. Фарби, пензлики, скляночка з водичкою, серветочка та аркуш паперу. Починаємо, дітки, малювати візерунок на серветочці. Вибирайте фарбу, я вибираю фіолетову. Для початку ми намалюємо у куточках квадратиків кружечки. Це зробимо кінчиком пензлика.
Після цього вчимося малювати потрійний мазочок. Увага, дітки! Посередині натискаємо пензлик, а тепер справа та зліва. Не забувайте натискати пензлик. Ось три мазочка ми поставили. Так і далі у кожному куточку. Ми намалювали в куточках потрійні мазочки. А зараз посередині квадрата знайдемо серединку. Намалюємо кружечок, півкола і ще півкола. Зафарбуємо. Старайтесь, дітки, малювати кінчиком пензлика. Малюємо вісім пелюстків квіточки. Зверху ставимо пензлик та натискаємо його. Так, мазочок піднімаємо. Результат. Навпаки, донизу перевертаємо пензлик, ставимо та притискаємо, дітки. Потім ліворуч притискаємо пензлик, праворуч притискаємо пензлик. А тепер весь час посередині. Останній мазочок ставимо, притискаємо пензлик. Ось останній мазочок. Миємо, дітки, пензлик, обтираємо об серветочку і на цей же пензлик будемо набирати блакитної фарби. Ви малюєте свій малюночок і набираєте, якої фарби ви бажаєте.
А зараз, дітки, ми будемо вчитися накладати одну фарбу на іншу. Будь ласка, починаємо з того куточка, де в нас три мазочки. Посередині ставимо пензлик, але нажимаємо не весь, натиснули, прибрали. Продовжуємо кінчиком пензлика. Натиснули не до кінця, прибрали. Наша квіточка виходить двох кольорів. Продовжуємо далі, дітки. Натискаємо пензлик, прибираємо. І так до кінця всі куточки робимо. Останню квіточку кінчиком пензлика беремо в куточку, натискаємо не до кінця. Молодці, малята! Будемо малювати зараз так само на квіточки, яка посередині. Але я хочу вам сказати, вона потрібна трішечки, щоб підсохла. Квіточка велика посередині підсохла, малюємо таким самим чином. У куточок ставимо пензлик та прижимаємо ворсик не до кінця. Так усі пелюстки промальовуємо, дітки. Оздобимо нашу серветочку від кружечка до кружечка хвилястою лінією. Дітки, цей же пензлик ведемо кінчиком пензлика. З усіх сторін, дітки. Дітки, ось ми і завершили декоративне малювання серветочку. Ми творчо з вами працювали. Я чекаю на фотозвіт і з задоволенням подивлюсь ваші роботи. До побачення, дітки!